Привіт усім! З вами знову я. Сьогодні поговоримо про будинки. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Хто бажає підтримати, підтримуйте. Буду вдячна за донати. Підписуйтесь обов'язково на канал мого чоловіка «Село як є». Він там розповідає про наше життя без прикрас. Ну і трошки вам покажу. Для початку хочу показати будиночок. Відео прислали наші, ну, вже тепер вони наші місцеві. Були вони переселенцями, приїхали вони з Харківської області. Попався їм безкоштовний будиночок, один з тих, що ми знімали. Зараз вони вже наводять там лад. Трошки, поки ще погода дає, розпочали ремонтні роботи. І от вони мені прислали, скажімо так, відеозвіт проробленої на даний момент роботи. І далі буде знову ж таки пустий будиночок. Трошки розкажу, покажу по мірі того, як зможу. Дивимось відеозвіт наших поселенців.
Що ж, хочу вам показати, що вже тут ми маємо. Все вивезли з веранди, а підлогу довелось зривати. Там вже нам косять ділянку. Ось тут така вбиральня. І це, напевно, одна з найкращих, найкращий стан усіх комор, який був в хатках. Тобто тут не так критично багато роботи. Ось тут вже також здерті шпалери. Ну, частково там дещо потрібно відмочити. І все, доробимо грубку. Це буде зона кухні. І звідси вже також все вивезли, винесли. Ось тако це виглядає. Тут докладеться дошка, і тут буде стояти ліжко. Ось зараз така ситуація.
Трошки таке короткометражне відео е, я вам показала. Люди обживаються, люди починають робити ремонт, е, люди щасливі, все у них добре. Е, зараз вже під'їжджаємо, покажу вам ще один будиночок. Е, по ходу діла трошки вам розкажу про нього. Е, ну, а в кінці відео вже поговоримо на такі е, більш теми, які е, вас усіх е, тривожать, е, вас усіх цікавлять з приводу безкоштовних будинків і, е, ну, в общем, поговоримо трошки. Трошки від-, повідповідаю на деякі коментарі, бо немає часу відповідати на них. Ну, в общем, от ми вже під'їжджаємо, будемо дивитися будиночок. Так, в общем, приїхали ми. Ось я вам її здалеку трошки покажу. І зараз поїдемо. Це от вона прям над центральною дорогою. Ця хата. І зараз поліземо дивитися з вами разом. Значить, що я вам скажу? Хата колись була добротна. Жили тут, строїли цю хату. Там на участку, виходить, дві хати. Стара і оце нову строїли. Ділянка, самі бачите, яка така туалет. Світло є. Хата лита, добротна. Ну, вже от тріщини пішли. От мостка навіть є. Виноград. Все заросло. Територія. Хата не достроялася, я так розумію. Не видно. Ні, щось трошки видно. Без внутрішніх робіт. Не достроїлась. Криниця, барвінок. Ну, а це ось стара хата. Тут вони жили, ой, і строїли нову криницю. Води немає. Це стара хата.
Така хатинка. Хатинка. Закрита. Там павутиною поросло, не, не видно. А вона відкрита. Ну, не будемо ми туди лізти. Сарайчик такий. Погріб, мабуть, був. Отака хата. В общем, скажімо так, участок з двома будинками. Кліматіс. Блін, а в мене не цвіте, не росте, а тут ще й цвів, понятно. В общем, хата досить непогана. Але ж, бачите, вже починає рушитись. Територія велика, така веранда класна. Поріг теж уже їде. Зараз туди десь вийде. Виноград був. Така ділянка. Ділянка велика, гарна. Ось черепичка складена. Розбирали. Це щось теж ось. Якісь навіски. Щось було, чи сарайчик, чи що. Такі ворота залишились. В общем, отакий будинок. Да, гараж, мабуть, був, бо ось ще два стовба. Два стовба і два стовба. Або щось планували будувати, то що, бачите, ці азбестові труби. Е- і щось, мабуть, або було, завалилось, або планували будувати. Ну, судя по місцю розташування, то певно, що або був, або планувався тут гараж.
Ну, а з другого боку мені наче на гараж вузько. Ну, в общем, якось так. Такий будинок. Будинок. Ну, мені подобається. Я його з дороги кожного дня бачу, то такий класний будинок. Велика територія, понятно, що будинок недобудований, ще раз говорю. Без внутрішніх робіт взагалі. Там он траса вже. В общем, якось так. Будемо вилазити. Туалет. Опа. Територія, це ж все їхня. Получається, ото аж, аж до дороги. Ну, досить велика територія. Тут була річечка колись. Зараз, ну, класне місце. Тут була річка, така невеличка. Копанка, навірно. І отак от дорога і будинок. Досить таке місце. Ну, не знаю, мені подобається. Що хочу сказати, що нам відомо про цей будинок. Та, в принципі, невідомо нічого. Живемо ми тут вже три роки, четвертий пішов. Цей будинок стоїть порожній. Хто тут викошує оцю територію, не знаю. Ну, може, сільська рада, може, кому потрібна трава, ті викошують. Але все, що мені вдалося дізнатись про цей будинок, що в старій хаті жили батьки, будувалися для дітей, для сина, в частності. Батьки померли, син, получається, зараз живе в Кобеляках. Все, що я про нього знаю, це що він дуже класний каменщик. Мені сказали, та його знає кожна собака в Кобеляках. Він, ну, прям дуже спеціаліст своєї справи. Це все, що мені вдалося дізнатись про цей будинок. Е, продається він, не продається, нічого ніхто не знає. Але технічно він, е, я так думаю, що власнику просто не потрібен, бо якби потрібен, то хоча б за три роки він сюди хоч би раз з'явився.
А яка доля подальша цього будинку, теж нікому не відома. Е, ну, в общем, якось так. Е, будинок класний, мені він самій дуже подобається. Говорю, що кожен день їздять з дороги, я його бачу. Е, ну, мені подобається цей будинок. Не знаю, як, як вам, як ви оцінюєте. Е, да, з часом він уже от там потріскався, полопався, тому що не довели ж його до ума. Але я думаю, привести його в порядок, дострояти, зробити ремонт. І будинок дуже великий, дуже класний і в класнючому місці. Отак покажу вам трошки, знаходиться. Е, дорога, е, дорога поруч, е, класне місце розташування цього будинку. Ну, кому потрібно, хто має руки, може його довести до ума, але ж ще раз скажу, що нічого ми не знаємо про власника цього будинку. Буде в мене час, попитаю ще по селі, попитаю по сусідів, все-таки спробую знайти цього власника, хоча б його контакти. Але на даний час цей будинок порожній і нічого ми про нього не знаємо. Поїхали додому, будемо говорити на болючі для вас теми. Що я хочу вам сказати? Зараз дуже багато до мене звертається людей, переселенців у пошуках будинків. Я ще раз скажу, хто слідкує за каналом, знає, я не ріелтор. Я знімаю е, здебільшого заброшки, хащі, закинуті хати, в яких немає ні власників, нікого, всі вже там повмирали, все. Е, в більшості випадків ці будинки – це вже руїни, вони непридатні для житла е, і для життя. Е, але трапляються отакі безкоштовні будинки, які люди віддають. От, да, ми поїхали дивитися, знімати будинок. Мені хазяйка віднесла на ключ і роби з ним, що хочеш. Е, аби будинок жив, аби будинок стояв, аби жили в ньому люди. Е, таких будинків, ну, вже ми знайшли досить багато, досить багато, но в основному в такі будинки вже поселилися люди. Поселилися і живуть. Мені задають питання, що дуже бага-, дуже швидко, от ви тільки показали, е, уже забрали будинок. Безкоштовні будинки навіть в дуже поганому стані, е, в більшості випадків, не в більшості, а навіть стовідсотково ці будинки без документів, але зараз люди в таких ситуаціях, що вони готові е, жити навіть там в полурозрушених будинках, аби просто була тиша, спокій, там не летіло на голову, тому що люди залишились без нічого.
Але да, є такі люди, які крутять носом, їм якби даром і хороми. Ну це вже пройдений етап, таких людей я зразу відсікаю, стараюся з ними взагалі не спілкуватися. Е, дуже багато людей допомагає цим переселенцям, яких ми переселили, е, які вже живуть в таких безкоштовних будинках. Е, допомагають, знаєте, чим, чим можуть, тим і допомагають. Е, не все зразу, е, потихеньку, як кажуть, але е, люди стають на ноги, люди починають нове життя, з часом оформляють документи чи не оформляють. Е, знаєте, е, не всі ем, господарі, якщо є господарі в таких будинках, там скажуть, та от все, навели порядок, ідіть гуляйте. В більшості випадках люди віддають такі будинки просто для того, щоб да, там фермера чи, чи е, якісь фірми аграрні не згорнули ці будинки і не посадили там на місці кукурузу. Тому що е, люди виросли в цих будинках, це батьківські будинки, батьківські, е, бабушок, дідусів, і це пам'ять для людей. Їм ці будинки не потрібні, але як пам'ять е, вони стоять. І знаєте, е, розумієте, да, що коли будинок не жилий, коли там не живуть люди, мало того, що є добрі сусіди, які там повитягують все, що можна витягти, е, сам будинок з часом, це не так багато часу треба, щоб будинок цей зруйнувався. Тому люди їх віддають. І віддають дуже швидко. Я вам скажу по своєму досвіді, що е, ну, по тому, що я дивлюся по рейтингах каналу і тому, як телефонують, мені списуються люди, е, тільки я виставляю будинок буквально через десять хвилин, ну, отакий безкоштовний будинок, буквально через десять хвилин мені пишуть, мені телефонують, все, ми їдемо. Люди навіть не приїжджають дивитися ці будинки. Їм достатньо відео, криша є, стіни є, пічка є, все, ми їдемо. В мене відео набрало сто двадцять переглядів за останній там безкоштовний будинок. І буквально позвонили, це, ну, це півгодини. За півгодини мені позвонили люди, написали мені в Телеграм, я їм дала контакт, вони перезвонили, і вони буквально через чотири години вже приїхали. Вони приїхали з речами, вони заселились, вони живуть, вони наводять там порядки. Тому не ображайтесь і не думайте, що тут якась там е, афера і махінації. Справді такі будинки дуже часто і дуже швидко їх забирають люди, дійсно тим, кому це потрібно. Але ж є такі, які через півроку мені пишуть, що ага, он помните, ви там знімали будинок, от ми рішили, що, мабуть, він нам треба.
Е, в більшості випадків через декілька годин, коли є контакти власників, е, коли чи мені там віддали ключі, чи власники десь живуть поруч, в більшості випадках ці будинки розлітаються, знаєте, як кажуть, гарячі порошки на базарі. Так що, якщо вам якийсь будинок сподобається, будь ласка, е, зразу не, не чекайте, зразу, якщо в мене є інформація про власників цих будинків, ми зразу будемо з вами щось робити. Але знову ж я кажу, що це е, в більшості випадків отакі хати, які заброшки. Е, в більшості випадків це треба е, піднімати п'яту точку, шукати, шукати власників, шукати контакти. Е, в мене не так багато часу цим займатися. Е, і якщо людина дзвонить, ага, мені ось цей будинок понравився, ні, мені ось оцей другий, а ні, оцей ой вообще класний. Вибачте, оприділіться, я відмовляю людям в будинку, тому що я думаю, що все, в мене будинок уже, ну, заселений людьми. А люди ва-, е, варять воду, то їм так не то, то їм те не то. Люди приїжджають і живуть в тому, що є, якщо їх це влаштовує. Якщо не влаштовує, будь ласка, заходьте на о ел ікс, Дім Ріо, де там ще куча каналів, де продаються ці будинки, і, будь ласка, шукайте там собі житло. Мої будинки в більшості випадків, е, ну, м'яко кажучи, не в житловому стані, але є люди, яким е, і таке потрібне, і такому вони раді. Е, підписуйтесь на канал, щоб не було такого, що ви подивились відео півроку спустя, скажімо так, щоб слідкувати, дивитися нові будинки. Будинків дуже багато. Сьогодні навіть ось я їхала, побачила ще чотири будинки. Е, в найближчий час я туди поїду, їх зніму. Е, просто зараз листя спало і будинки ці всі стали видно. Е, підписуйтесь, ставте лайки, заходьте в коментарі, будемо говорити. Дякую, що дивитесь мій канал, дякую, що підтримуєте нас. І до нових зустрічей! Мирного неба над головою, ну і своєї землі під ногами.